Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні буде така барахолочка. Мій номер телефону вказаний внизу під відео. Посилки відправляю Новою поштою, Укрпоштою лише до 30 кг. Так, давайте почнемо із таких компресорів. Компресор зиловський, мазовський, не знаю який. Коротше, хрюкає дуже добре. Ось видно. Чутно. 1000 гривень. ФВшка. ФВшка комплектна. Так, все з ним добре. Кріплення на місці. Шків є. Хрюкає теж добре. 1000 гривень. Так, тісочки. Тісочки такі старенькі. Але тут всередині є гайка, там все з ними добре, поворотна плита. Немає губок. Немає губок. Є така наковальня маленька. Ціна їх 800 гривень. Далі ось такі тиски. Губки тут присутні. Губки тут хороші. Ось. Погано видно. Губки є. На них нюанс: потягнута різьба. 800 гривень. І слідуючі такі тиски. Немає гайки, ніде не варені, поворотна плита є. Такі тісочки 800 гривень. Далі давайте НШ-10 по 200 гривень. Ці насоси по 200 гривень. Такий пневмоциліндр. Кому треба, 300 гривень. Трьохходові крани. Видно, ось переключається. Так, в зборі 350 гривень. Редуктор. Ось такий редуктор є. Я його відкрив, щоб подивитися шестерні. Маркіровочка двигуна. Це німецький двигун. Ой, погано видно, о, видно. Такі його характеристики. Є відео роботи, я його підключав, працює. Ціна його 800 гривень. Далі такий мотор-редуктор. Ну, двигун. І тут такий двохступенчастий редуктор, черв'ячний. Шестерні в хорошому стані. Такий редуктор 900 гривень.
Є відео роботи його. Так, такий маленький редуктор. Передатка в нього приблизно 150 чи 200, але якщо треба точно порахую. Ось такий мікро з великою передаткою, теж двохступенчастий, 600 гривень. Так, хрестовин, цей карданчик тут на 8 шліців, тут квадрат. Кому треба, 450 гривень. І такий редуктор є. Маленький, крутиться легенько. Передатку, кому треба, поміряю, зроблю по ньому відео. Ось такий редуктор 600 гривень. Далі є такий редуктор. Ось такий двохступенчастий. Пишіть, кому треба, хто впізнав і з чого він. Будемо домовлятися. І такий редуктор є. Двигун уже зняли. Залишився лише редуктор. У такому стані. Крутиться все добре. Є такий станочок токарний по дереву. Ось крутиться, більший шків, менший. Дві скорості можна зробити. Так, тут крутиться. Центр теж крутиться. Ну, тут треба розробляти. Підручник є. На станині ось такий нюанс. В одному місці хтось зламав. А так іще попрацює. Ціна його 2000. Так, обігрівач такий є. Ось його маркировочка. Такий хороший обогрівач, 600 гривень, є дві штуки. Так, опрокидувачі такі заводські, стандартні. Ось лейба їхня. Зараз фокусується. Так, на різну розболтовочку. Є защолки. Ну, заводські. Може, декілька раз машину туди кріпили, тому що немає зноса. Ціна 1500 гривень. Є такі світильники, розмір їх 60 на 60. Ось на 4 лампи. Всі перевіряв, працюючі, є кількість. Кому треба, по 250 гривень. І ще залишилась така кучка колес ось на візочку по 150 гривень. Ось такі колеса.
З тормозним механізмом. Все крутиться. По 150 гривень. Є такі заготовочки алюмінієві. Ось діаметр на всіх написано. Ось дивіться, є такий квадрат. Ось 80, 80, 109. Такий 70 і 65 діаметри різні. І тут такий круг 250 на 40. Ось такі є заготовочки. <clears throat> Дивіться, кому поштучно ціна 200 гривень за кілограм, а хто забере там все гамузом, там 52 чи 3 кілограми, буде знижка. Так що питання на Viber, кому що треба, пишіть, будемо домовлятися. Є ще такі заготовочки сталі ХВГ, інструментальна сталь, з них роблять і ножі, клини для станків. Ось такі заготовочки. Тут, в принципі, все написано детально. Якщо комусь треба, пишіть на Viber, будемо домовлятися. Ось такі заготовочки є, такі під клини, ну різні. Тут їх багатенько. Кому що треба, пишіть на Viber. Дивіться, є такий тельфер болгарський. Я його вскрив, щоб перевірити. Ось так підключив. Є до нього крюк, пульт. Цепка не вистачає. Давайте перевіримо, як він працює. Ось. Піднімає, опускає образно. І ход, каретка. Все працює. Ціна за такий тельфер 9 тисяч гривень. Є така стріла невелика в комплекті по 25 за кілограм. І такий погрузчик повністю цілий на колесах. Немає акумуляторів. Є такий Мерседес на розборку 207. Колеса познимані. Двигатель є в наличии. Щітка така комунальна, кому треба. Дивіться, з опорними колесами від сівалок. Робоча частина 1,90 м. Такий угловий редуктор тут. Кріпиться на трьохточку. З трактором МТЗ, ЮМЗ. Ціна її 12 тисяч гривень. І прес такий є.
Циліндр є, коротше, нема двигуна, насоса. Вже були в відео. І прес 7 тисяч гривень. Ось. Лейба, ну там нічого не видно. Може, когось цікавить такий Ісузу на металоломі, ось дивіться на запчастини. Що тут є? Рульова рейка. Салон є. В салоні сідушки в такому стані. Двигун є. Двигун без голови. Коробка. Може, комусь щось треба, пишіть, будемо домовлятися. Дивіться, є ще така газелька на розборку. Диски хороші і два еталони. Без двигуна. Цей той без двигуна. Є балка, колеса, диски. Коротше, пишіть, будемо домовлятися. Сідушки там.